Сьогодні здобувачі освіти практично не уявляють життя без смартфона, тому залучення технологій з використанням мобільного телефону на уроках додатково заохочує здобувачів освіти до вивчення правил дорожнього руху. На уроках я часто використовую інтернет-ресурс Kahoot. Цей онлайн-сервіс дає змогу створювати інтерактивні навчальні ігри, що складаються з низки запитань з кількома варіантами відповідей. Такі ігрові форми роботи можуть бути застосовані в навчанні для перевірки знань здобувачів освіти. Цей сервіс він взагалі дуже має багато переваг. По-перше, яскравий, соціальний, досить простий як для викладача та цікавий для здобувача освіти. Продукти, створені на платформі онлайн-сервісу, мають назву Kahoot. У власноруч розробленому міні-ігрі можна вставляти як відео, так і зображення, а процес створення нової вправи займає взагалі небагато часу. Ефекту додає таймер, значення якого встановлює викладач при створенні гри. В грі «Правда-неправда» я виставляю час 20 секунд. На вікторини можу поставити часу трошечки більше, щоб здобувачі освіти могли зачитати питання. Здобувач освіти, що першим відповів на запитання онлайн-тесту, отримує більшу кількість балів, ніж суперники, тому переможець у грі буде обов'язково. Гра розпочинається, коли здобувачі освіти вводять на своїх пристроях, планшеті, смартфоні, ноутбуці згенерований системою код на власне ім'я. Онлайн-сервіс Kahoot, він працює в браузері, доступний для всіх пристроїв, які можна підключити до мережі інтернет. І система не потребує встановлення додатків на телефоні, вона адаптована до мобільних пристроїв. Результати тестувань зберігаються у вигляді списку в таблиці Excel, тому ми маємо можливість проводити моніторинг знань здобувачів освіти після проходження тестів на уроці. Ще одна форма перевірки знань здобувачів освіти – вікторина. Теми дорожня розмітка. Для прикладу покажу тільки перше питання, щоб не забирати багато часу.
Ще одна дуже зручна та безкоштовна онлайн-платформа – це LearningApps. Інтерактивні завдання, цікаві задачі, ігри. Для прикладу продемонструю одне завдання «Віднайди пару». Здобувачі освіти можуть тренуватися без обмежень у часі та добре запам'ятовують вивчений матеріал.